Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Безкоштовна доставка газу для дуже багатьох українців. Ну, звучить круто, але насправді то зекономлені кошти на доставки газу, але тим не менше новина приємна. Тож, ГазМережі, а це компанія, яка займається саме доставкою, транспортуванням, розподілу, як його тільки не називали, газу, тобто бере в нас кошти за цю доставку, так? Одна з перших заявила про новий метод розрахунку за газ, який дозволить значно зекономити мільйонам українцям мільйони гривень. Ну, це дійсно так. Давайте розберемося з деталями, як то все має відбуватися і що з тою доставкою газу поміняється. Ну, вірніше, вже помінялось, а з жовтня місяця можна буде вже використовувати. Тож, компанія «ГазМережі» заявила, що почне брати плату за доставку, розподіл, транспортування, як воно правильно називається, напишіть, будь ласка, в коментарях, газу коштами, які люди зекономили через програму «Національний кешбек». Тобто ті кошти, які вам повертаються через те, що ви купуєте українські товари назад на карту, можна буде використовувати за оплату за розподіл газу. Це круто в тому плані, що якщо взяти по статистиці, то середня вартість оплати за доставку, розподіл, транспортування газу по Україні становить 168 гривень. Таким чином, якщо ви купуєте українських товарів, саме українських, на яких є позначка «зроблено в Україні», і підключили програму «Національний кешбек», за мотивами якої назад на карту повертається 10% від суми, то потративши 1680 гривень, приходить якраз тих 168, які, якщо використати на доставку газу, грубо кажучи, перекриють її вартість. Ну, отак це типу має стати, ну, безкоштовно. Зекономлені, значить зароблені. Зароблені, значить використовуєш і не тратиш свої кровні, да, з основної карти. Інші компанії «Нафтогаз» і всі «Укренерго», «Обленерго» також незабаром мають підключитися, але ще новини на їхніх офіційних джерелах, принаймні, я не зустрічав. А от ГазМережі одні з перших, хто вже виставили цю новину і сказали, що вони офіційно долучаються до програми і розраховуватись можна буде. Про саму програму «Національний кешбек», як нею користуватись, як підключати карточки, які є нюанси в налаштуваннях банків, так, я розповів раніше, які є ну, опасіння використання цієї програми. Все ми детально розібрались. В попередніх там двох-трьох відео всі деталі розжовані. Я бачив ваші ще запитання. В найближчий час саме по цьому відео я вам розповім по цій темі, так, щоб вже не мішати грішне з праведним. Тож, можете подивитися, як ту програму підключити, починати вже економити, платити нею за доставку, розподіл газу. Якщо ще залишаться кошти, то за мобільний зв'язок, і типу ці послуги вже стають для українців безкоштовні. А тут я хотів би обсудити, чи спрацює це на підтримку українського бізнесу. Ну, дивіться, заходите ви в магазин, стоїть два ідентичних товара. І знаючи, що купуючи один, вам повернеться назад, там, якщо ви купите, наприклад, я зошитів дитині купив на 300 гривень, вибачаюсь. На 300 гривень це 30 повернеться назад, тобто один зошит, грубо кажучи, буде безкоштовно. І, ну, є сенс вибирати то. І таким чином я купив українського виробника, а так міг би навіть не задумуватись, взяти просто той, якого гарніша палітурка. А так вже дивишся, да? Ну, кому один зошит безкоштовно помішає. І таким самим чином, купуючи такі товари, можна оплатити за доставку газу, за в майбутньому за електроенергію, за сам газ. І я думаю, що це стимулює купувати українське, і люди отак привчаться. Головне, щоб не заводився китайський товар, не клеїлась ззаді наліпка «зроблено в Україні», да, і не продавалося як українське, і хтось на цьому дуже непогано заробляв, підвищуючи ціну в 2-3 рази. Ну, то вже деталі. Але сам суть існування цього процесу доволі непогана. Тож, економимо на доставці газу. Знаю, що дуже багато українців вважають, що ця оплата взагалі є неправомірною і її давним-давно потрібно вже анулювати, да, зняти як таку. Піднімаємо це питання в дуже багатьох джерелах, саме ціноутворення, формування ціни. Бачили, що в цьому році помінявся постачальник, ну, компанія, яка надає ці послуги, з цим також розбиралися. Тож, давайте зі всім детально. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.